Ми просимо, щоб прийняли законопроект і дали можливість добровольцям, не тільки тим, хто добровільно, той, хто був мобілізований і вже більше ніж 18 місяців боронить нашу країну, дати їм добровільну можливість демобілізуватися. Якщо наші чоловіки не мають права цього говорити, тому що вони є військовослужбовці, ми, як їхні дружини, мами, сестри, брати, тати, ми за них виходимо і говоримо, і просимо за них, щоб вони мали можливість законно демобілізуватися.
У нас є діти, ми маємо якось жити. Я не можу повернутися поки що додому, тому що він прив'язаний сюди, але, ну, понятно, там на фронті, так? І я не розумію, як будувати далі життя, тобто ми з нього просто вирвані. І хлопці там, їм дуже тяжко, вони не розуміють, скільки їм ще потрібно триматися.